Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірняя. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. А у полі на могилі вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розквітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.